Року. Житомирська обласна організація партії регіонів станом на 1 квітня 2012 року нараховувала 28 826 членів, станом на сьогоднішній день 29 391 член партії. Виходячи з норми представництва, пропоную обрати 16 делегатів, у тому числі 3 делегати поза квотою на 14-й з'їзд партії регіонів від Житомирської обласної організації партії регіонів. Януковича Віктора Федоровича, почесного лідера партії регіонів, президента України. Азарова Миколу Яновича, голову партії регіонів, прем'єр-міністра України. Клюєва Андрія Петровича, керівника Центрального виборчого штабу партії регіонів, секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Рижука Сергія Миколайовича, члена Політради, голову Житомирської обласної організації партії регіонів, голову Житомирської обласної державної адміністрації. Запаловського Йосипа Антоновича, члена Політради, заступника голови Житомирської обласної організації партії регіонів, голову Житомирської обласної ради. Герман Ганну Миколаївну, радника президента України, керівника головного управління з гуманітарних та суспільно-політичних питань адміністрації президента України. Калюжного Віталія Анатолійовича, члена Політради, народного депутата України. Піскуна Святослава Михайловича, члена Політради, народного депутата України. Присяжнюка Микола Володимировича, члена Політради, міністра аграрної політики та продовольства України. Ставицького Едуарда Анатолійовича, депутата Житомирської обласної ради, міністра екології та природних ресурсів України. Никитюка Олександра Ілліча, заступника голови обласної партії регіонів, керівника обласного виборчого штабу Житомирської області. Куницького Віктора Генриховича, заступника голови Житомирської обласної організації партії регіонів, заступника голови Житомирської обласної державної адміністрації. Дяченка Андрія Васильовича, заступника голови Житомирської обласної організації партії регіонів, голову Олевської районної державної адміністрації. Дебоя Володимира Михайловича, голову Житомирської міської організації партії регіонів, міського голову міста Житомира. Пехова Анатолія Володимировича, депутата Житомирської обласної ради, члена партії регіонів, Гулу Раїсу Миколаївну, заступнику керівника обласного виборчого штабу по комунікаціям, ідеологічній та агітаційно-масовій роботі, начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Друге, одночасно пропоную запросити на з'їзд 300 членів партії регіонів відповідно до списку.
То на конференцію поїдемо якраз. Нормально? Будемо.